Просили в коментарях показати, як виймаю кістку з лопатки. Показую. Тут перш. Кістка ця складається з двох частин. Ми їх зачищаємо ось так зверху. І тоді тут іде така трикутничком кістка. Ми її теж спочатку з боків підрізаємо. Зверху знімаємо м'яско. І важливо спочатку не діставати цю коротку кістку, а діставати ось цю. Ми її так легенько підрізаємо з-під низу. Беремо рукою і вириваємо ось так. Після чого відрізаємо цю кістку. А вже тоді відрізаємо і цю коротку.